Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео я розгляну долю України та Росії після війни. Я думаю, найближчих 10 років, да, буде нормально, тому що 5 – це замало, 20 забагато, а отак середній такий відрізок 10 років. Да, давайте подивимось. І так, ця сторона – це буде Україна, це Росія. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, діліться своїми думками в коментарях, можливо, у вас є якісь запитання, тому теж пишіть. І так, давайте зразу ж по закінченню війни, яка ж ситуація буде в Україні? Які питання будуть вирішуватись в першу чергу? Да, ось так ще. І так, Україна зразу ж після закінчення війни. Ну, тут рицар мечів, да, якби Україна так буде якісь, швидко приймати якісь важливі рішення. Ну, да, головне, щоб це були обдумані рішення, тому що по рицарю мечів тут можуть бути якісь такі швидкі рішення, але так, тут можливі якісь і зміни, да, якийсь новий напрямок для розвитку країни, да, будуть прийматися рішення для того, щоб країна розвивалася, відновлювалася. Ну, тут, бачите, знову карти говорять про, можливо, про те, щоб укріплювати якісь свої кордони, будуть питання підніматися захисту країни, да, можливо, щодо виробництва зброї, да, якісь такі військові справи. Да, ну, звичайно, карта трійка мечів говорить, да, що ще ситуація така буде болісна. Та, ну, звичайно, після закінчення війни багато і втрат, і руйнування, і взагалі важка ситуація. Тому, да, якби три карти мечових виходить. Тому ось так. І давайте Росія зразу ж після закінчення війни, що там у них буде діятись. Так, тут у них трійка монет, знову вони будуть якісь там собі плани складати, ну теж будуть якісь роботи проводитись, можливо, будуть працювати над своїм бюджетом для того, щоб поповнити бюджет, можливо, якісь проблеми з економікою будуть вирішуватись. Так, тут ще, можливо, якісь і заключення якихось союзів, договорів для співпраці.
Так, і давайте далі. Що тут у них? Да, тут знову карта говорить про те, що вони будуть з іншими країнами якби намагатися, щоб якось примиритися, щоб співпрацювати, разом якісь домовленості заключати. Да. А ось тут четвірка мечів говорить про те, що да, ну, вона завжди говорить про те, що да, така сильна втома. Ну, да, звичайно, вони після цієї війни будуть дуже виснажені, і їм потрібно буде час на відновлення. Да, теж, да, такий якийсь в них період паузи буде. Ну, це ще карта говорить про те, що да, можливо, справи якісь будуть якби на паузі теж. Не буде якби розвитку в країні. Ну і знову карти говорять про те, що, можливо, да, якби знову будуть якісь заключатися договори, да, для співпраці. Ну, бачите, в них більше карти говорять про те, що вони будуть налаштовані на те, щоб якісь заключати договори, співпраці з іншими країнами. Тому ось так. Ну, давайте далі подивимося, як будуть розвиватися події в Україні по закінченню війни. Так, король жезлів, ну, будуть втілюватися плани, да, якісь плани на майбутнє для відновлення країни. Да, можливо, будуть зміни в владі. Так, тут вісімка мечів. Не дуже хороша карта говорить, да, що, можливо, якісь із справи неможливо буде якби зразу вирішити, будуть якісь і затримки, і проблеми. Тому ось так. Так, карта шута, ну це карта нульова, вона говорить про відновлення, да, про початок як з чистого листа. Да, те, що було раніше, якби закінчився той період, і ось, да, це ще карта, вона і дитини говорить, да, то Україна буде, да, як мала дитина відновлюватись, да, вставати на ноги і поступово відновлюватись. Так, давайте подивимось Росія. Так, щоб карти було видно. Так, як будуть справи розвиватися в Росії? Ну, бачите, в них карта теж не хороші карти. Карта важко буде їм, да. Да, можливо, дуже багато планів, які важко втілити. Тому такий важкий період.
Так, і, бачите, знову карти жезлів випадає, ну, говорить про те, що теж якісь будуть справи вирішувати щодо кордонів, можливо, якісь укріплення кордонів, ну, да, щось вони будуть там вирішувати, якісь питання з кордонами. Можливо, для захисту своєї держави, для захисту своїх кордонів, укріплення якісь. Да, бачите, знову карта війни випадає на їх бік і говорить про те, що вони будуть укріплювати кордони, тому що будуть боятися, що війна прийде на їхню територію. Тому вони будуть займатися цими справами. Да, і тут карти ж показали попередні, да, що вони будуть з іншими країнами домовлятися, заключати якісь договори, будуть якісь ресурси накоплювати, відновлювати, будуть над цим працювати, да, тому що для того, щоб укріпити свої кордони, захистити свою державу від війни, тому що вони теж бояться. І так, давайте далі. Україна. Як будуть розвиватися події в Україні після війни? Ну, бачите, карти не дуже, якби, такі хороші. Тут сімка монет говорить про те, що робота буде робитися, да, якби по відновленню країни, да, буде щось нове будуватися, щось відновлювати. Але все одно, якби, такого результату не буде, на який очікували. Да, і якісь, да, буде і розчарування, що якось не так все пішло, як планувалось. Ну, тут, звичайно, ще і проблеми з економікою, і, да, якби, і великі витрати фінансові, тому ось так. І то взагалі, да, якби карта говорить про те, що Україна багато втратила і про великі втрати. І так, Росія, як будуть розвиватися події. Будуть намагатися утримати те, що у них є, да, зберегти якби, і ресурси, і економіку, ну це ще карта говорить, і території, але, да, якби, їх чекає, випадає на їх сторону карта смерті, якась сильна трансформація і сильні зміни в їхній державі. <clears throat> Вибачаюсь. Да, тому, хоч і вони, да, і будуть намагатися якось і відновити економіку, і укріпити свою державу, але все одно їм змін не уникнути. Їх чекають кардинальні зміни.
І теж, да, якби карта говорить про те, що їх би період якби завершується, і їм прийде, да, якби державі розпочинати все відновлюватися як з чистого листа. Тому ось так. Ну і давайте на підсумок, якою ж держава буде Україна після війни через 10 років та Росія. І так, Україна. Карта Єрофант, так, це карта непогана. Да, і тим паче, що це карта старший аркан, тому вона говорить про покровительство, про допомогу країні. Да, і інші країни будуть допомагати, і будуть і покровителі в нашій державі. І якби, ну, це ще карта говорить і про навчання, про рост, да, якби, і там карта Шута говорила про те, що країна якби розпочинає все з нуля, ну і по Єрофанту теж буде чомусь новому навчатися, розвиватися в чомусь. Да, якби, ну, карта говорить про розвиток, покровительство, ну, це хороша карта. Да, якби. Ну, а і для Росії, що ж через 10 років, який підсумок, що ж чекає на цю державу? А, бачите, що чекає. Тут <laughs> без коментарів. Тому ось так. Тут смерть їх чекає і вежа. Да? Розвалиться, якби, і все. Ну, хто розуміє в картах, да, то вони зрозуміли. Да, тут немає розвитку, так як в наших, да, в нас наша якби сторона, да, є важкі карти, розумію, але все одно маленькими кроками, все одно держава розвивається, все одно буде якісь, да, зміни будуть. А тут, да, якби вони спочатку будуть намагатися укріпити, відновити свою державу, будуть, да, зі всіма державами намагатися наладити які дружні стосунки, да, якусь отримати підтримку, але все одно їх чекає крах цієї держави. Тому ось так. Ось такий вийшов розклад. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба, до побачення.